Дні світла, дух та емоції щойно звільненого Херсона. Доброчинну фотовиставку Антона Балана під такою назвою відкрили у Черкаському міському будинку культури. Документальний проект розповідає про атмосферу та емоції людей під час звільнення міста від російських військових, розповіла співорганізаторка Марина Вергун. За її словами, нині автор перебуває на передовій, а виставка організована, аби зібрати кошти на потреби Зе Ес У. Експозиція діятиме до двадцять першого квітня. Після Черкас її покажуть у Дніпрі, Івано-Франківську, Львові, Вінниці, Кропивницькому та Коломиї.
Це виставка благодійна. Ось кожен бажаючий, хто прийде до нас, може задонатити. Тут є представлені два ку ар-коди. По одному ку ар-коду вони, кожен бажаючий може перечислити кошти на рахунок військовослужбовців. Також по наступному ку ар-коду можна передати кошти для збору на камеру нашому фотографу Антону Балану.
Це виставка, яка примушує перенестися просто в той час, коли Херсон почали визволяти наші захисники. Самі херсонці нічого ще не знали. І коли вже вся Україна була в курсі, що наші воїни зайняли вулиці Херсону, самі херсонці сиділи в домівках і нічого не знали. І коли вже по місту почали їздити наші машини з прапорами, танки, вони висипали на вулицю. Оці кадри, вони передають ті відчуття, відчуття самого автора цих знімків, що він відчував, що він бачив, що відбувається навколо.
Ця виставка викликає в мене, чи викликала біль і гордість. Гордість за свою країну, гордість за, за нашу армію, яка практично беззбройна. Але біль, біль за те, що цього всього могло не бути.